Про відкладення. Також обвинувачений Ліф, в його інтересах було надіслано клопотання про відкладення. Захисник Віроцька у судове засідання не з'явилась. В телефонному режимі їй було здійснено телефонний дзвінок перед судовим засіданням. Вона сказала, що інший захисник повідомив, засідання буде відкладним, і з тих підстав вона не з'явилася.
Зрозуміло. Так, до суду надійшли клопотання. Три клопотання, подані в інтересах Ліфа, його захисником Личманюком два, і одне клопотання захисником Куцом. Значить, Личманюк покликається на те, що просить відкласти судове засідання, покликається на те, що на теперішній час Ліф проходить службу в Збройних силах України та не має об'єктивної можливості прибути в судове засідання, призначене на двадцять сьоме нуль дев'яте двадцять третього у зв'язку з загостренням ситуації на фронті та відмовою командування в задоволенні рапорту про відрядження солдата Ліфа для участі у засіданні. <clears throat> Щодо себе, Личманюк зазначає, що ви так, знаходиться на стаціонарному лікуванні у зв'язку з загостренням хронічної хвороби. Тут загострення вже друге. Загострення хронічної хвороби, ан... анкілоз... Ну, в общем, зазначається діагноз. Е, так, і за станом здоров'я двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять третього він знаходиться на стаціонарному лікуванні і не має об'єктивної можливості прибути в судове засідання, призначене на сьогодні. І позбавлений можливості брати участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Захисник Куц, у нього наступна проблема. Він навчається у докторській програмі з права факультету державних та економічних наук Українського вільного університету в Мюнхені на денній формі навчання. Враховуючи те, що станом на двадцять сьоме нуль дев'яте він знаходиться на навчанні, <clears throat> буде складати іспити, заліки в місті Мюнхені, то він не має об'єктивної можливості прибути в судове засідання, призначене на двадцять сьоме нуль дев'яте. <clears throat> І не може брати участь в режимі відеоконференції. Ось. Дає довідку, що він навчається. Так само Личманюк давав виписку з медичної карти стаціонарного хворого і копію рапорта командира військового з командира окремої зведеної групи про те, що він з резолюцією, що він не дозволяє Ліфу вибути для участі у судовому засіданні. Така ситуація. Ну і, як ви чули, захисник Піроцька вирішила не прибувати в судове засідання, тому що їй сказали, що засідання буде відкладним. Така позиція. Прокурор, ваша позиція яка?
Ваша честь, ну без них ми не можемо розглядати, тому я прошу перенести. Щодо неявки, я вважаю, що є спосіб проведення судового засідання лише в режимі відеоконференції, і тому наявні там твердження щодо навчання, там, щодо того, що інший там захисник повідомив, що немає можливості по скайпу без зони проведення певних дій, вони не є поважними причинами і визнані такі причини неповажними.
Зрозуміло. Зі сторони захисту, які будуть думки?
Ваша честь. Е, Я вважаю, що е, проводити судове засідання без участі щонайменше обвинуваченого неможливо. Е, Неявка обвинуваченого, очевидно, що є обґрунтованою. Е, Він проходить службу З С У і перебуває в зоні бойових дій. Враховуючи, що є рішення командира, який не, не дозволив йому відбути відрядження е, для участі в судовому засіданні, і, очевидно, нема там можливості, напевно, прийняти участь в режимі відеоконференції. Що стосується захисників, то я думаю, що їхні причини явки також заслуговують бути визнаними такими, як поважними, тому прошу врахувати це і перенести судове засідання на іншу дату, яка у нас заздалегідь визначена.
Інші думки є? Чи всі підтримують позицію?
Ваша честь, підтримую. Хотів би зазначити, що Ліф, незважаючи на те, що проходить службу, він на кожне засідання прибував, тому я вважаю, що ну, якщо на це засідання не прибув, на це є поважні причини, підтверджені документально. А стосовно захисника Личманюка, то якщо він на стаціонарному лікуванні, то, мабуть, і з довідкою про хворобу, мабуть, об'єктивно по відео він також не може прийняти участь, тому, враховуючи це, прошу відкласти і вважаю, ну, і причини неявки, на нашу думку, вони є поважними.
Да. Колегія суддів буде вирішувати питання поважності причини прибуття обвинуваченого, його захисників і захисника Піроцького в судове засідання сьогодні у наступному судовому засіданні, залежно від того, які документи додатково, можливо, будуть подані, і заслухаємо безпосередньо їх позиції. Ну, але попередньо колегія суддів звертає увагу, що якщо е, та важлива функція, яку виконує Ліф зараз, е, перебуваючи в зоні бойових дій, ну, матиме місце і надалі. Колегія суддів, можливо, буде вирішувати питання про виділення матеріалів щодо Ліфа в інше провадження і зупинення щодо нього цього кримінального провадження, оскільки мобілізація особи до лав Збройних сил України є підставою для зупинення судового розгляду, і якщо це буде заважати розгляду кримінального провадження, то, можливо, буде ухвалено таке рішення. Тому за можливості, хто буде спілкуватись, попередьте ваших колег про це. А судове засідання буде відкладено до на іншу дату, яка була попередньо узгоджена, це одинадцяте жовтня, десята година тридцять хвилин. Судове засідання закрито. До побачення.